Друзі, вітаю! Доброго ранку вам! У нас уже сьогодні тринадцяте вересня. Погодка така, а бджілки от такі. Бачите, як сидять на вулиці всі. Та, пере... Бачите, і всередині все з бджолою. І тут от водки серпневі, кінець серпня, а це навіть оця четвертого дев'ятого, двадцять другого восьмого, бачите, восьмого вийшла рижа матка, четвертого дев'ятого почала сіяти. І вже набирає силу, де я можу вам і показати, але тут, по-моєму, іще стоять. Та ні, бачите, теж п'ять рамок, бджоли достатки, матка молода. Я оце все на ус мотаю, і отакі матки, бачите, де от повно. І там теж повно, і виходить по два корпуса гніздових, і там таких я не буду залишати іюльські і іюнські матки, тому що їх треба дробити, дробити і дробити. Я за друге. Я вам казав, що я буду кожне відео і відповідати на запитання, які мені поставили, і результат того. Ну, результат я вам показав, бджоли в мене достатньо, в зиму йде. Я гадаю, хто до бджіл має відношення, той розуміє. А хто, а кому смішно, там пише один, йому дуже смішно, що я тримаю в шестирамниках. Я зайшов до нього на аккаунт, а там треба плакати, а не сміятися. Так що, дружище Денис, його там звати Денис, фамілію не буду казати, дуже йому смішно. Але запам'ятай, смішно тобі не буде, коли ти надірвеш свій хребет та грижі повилазять. Я через це пройшов і дійшов до цієї системи сам. Ні через кого не дивився, нігде нічого. А сам я можу показати, у мене є зйомки, де я все це видержував бджіл у ящиках із фанери чотири міліметри. І вони зимували доволі добре. Ніколи ні одної я не втратив. А вам смішно. А я хочу вам розповісти про ці шестирамники. От мені запитання там прийшли, де ви і як ви сохраняєте суш. В даний час у мене суші нема, все по вуликам. Все. А в Україні у мене суш служила по двадцять, от дивіться, я коли завершив лежаки, у мене там теж і магазини були. Я все розпродав, сушу, по п'ятнадцять років, і вона біленька, ну вона не біла, а жовта стає. Там не виводиться ні розплід, нічого. Потім завів дадани дванадцятирамочники. На кожному дадані в мене було по чотири, по п'ять магазинів. Посчитайте, скільки було. На двісті сімей. Можете умножити і подивитись, скільки було. Теж я не допускав, щоб там було е, вивід розплоду. А друге скажу, коли я взиму їх собирав, я брав нижній корпус, прибивав до нього фанеру або Д В П, щоб було глухо. І ніяких льотків ніде в мене не було, ні щелей не було, нічого. І я ставив висоту і дванадцять, і скільки влазило в мене в приміщенні. І зверху теж закривав плотно на шурупи, все, щоб ніде моль не могла потрапити. Але перед цим перепровіряйте рамки, щоб не було ніде нічого у вас там, особливо перги. Якщо перга там є, або темні рамки, то вони там все поїдять. А якщо немає перги, тоді вам нічого хвилюватися. І ще, я всі рамки, коли останній раз качав, Не обсушував, не давав ні бджолам, нічого. Зразу я вже знаю, що я їх вулики не ставлю. Зразу комплектую прямо на пасіці і везу додому, вже готові, раз-раз по стопкам забив. По стопкам забив. Весною відкриваєте, не вже тяжко, взяли росинку, це легше, аніж боротися з молью. Берете росинку, змочили все, хочете якийсь препарат туди в росинку киньте, або воду там з марганцем, або іще для дезінфекції і для бджіл хорошо, і все. Обприскали обільно ці рамки по корпусу і поставили зверху. Ну, звісно, там уже сім'я нарощується, вже роздільну решотку ставите, поставили роздільну решотку і магазин. І це для матки, це вам не передать. Це ж мед вони оттуда беруть і несуть у гніздо. І матка стартує ще більше. Ви тільки розставили, я поки з одного краю до другого дойду, а вони вже так активізуються, що вам не передать. Ну, я це робив завжди в ніч, щоб вони до ранку затихли. Оце вам підгодівля весняна. Другий етап, бачите, вже заповнюється. Ви берете ще один магазин, ну скільки вам потрібно, сто, сто, двісті, ну це все зависело від сімей, який розвиток сім'ї. Може, я багато балакаю, але послухайте чуть-чуть. І далі роздаєте. І так ви, скільки вам потрібно, скільки ви і робите. І у мене завжди, зараз будуть запитання, а як же на акацію? На акацію сразу вам скажу, що я завжди кожного року робив по одному магазину для акації нову вощину. Акація починається, я ставлю по магазину нову вощину, вони, вони її відбудовують і чистий акацієвий мед. Я не, пере, не переживав, що там щось попаде в нього чи не попаде. Ніколи. Чистий, зелений, годами. Я держав деякі чотири-п'ять років, як зняв, як відкачав, такий він у вас і буде. Так що я вам розказав, як сохранять суш. Це мало хто вам розкаже, а деякі тримають бджіл і що не розуміють, як з нею боротися. А щоб не було молі, тримайте отакі сім'ї. Отакі. Дивіться, я вам і відкрию навіть.
Дивіться, нічого я їх не годую, нічого. Вони тянуть вощину, оце нові рамки я їм поставив, я в них мед забрав, а оце пластикову вощину поставив, вони її відбудовують. Тому що в природі, в природі зараз у нас є золотарник, я вам показував, цвіте, гречка японська, вони працюють добре. Кожного дня, коли погода дає, погода дає, у нас пари на даний час двадцять чотири градуси. От такі сім'ї, такі сім'ї, ви не хвилюйтесь ніколи за міль. Якщо у вас сім'ї одна пчола доганяє другу, то я з вами згоден, тоді з моллю треба боротися. А так, вам нічого хвилюватися. Я вам розповів, як треба з міллю боротися. Я відповів на запитання і там. Один бджоляр теж переходить на шестирамники. Це все в запитаннях я відповіді даю. Я йому, він мені каже, що такі бджолярі, як я, такі вже в похилому віці, скажімо, чи поважному віці, сміються з нього, що він в шестирамниках тримає бджіл. Вони сміються і молоді, але не, не мав в них в голові нічого. Або з бджолами зовсім не дружать, або по старинки в лежак заглянули, поковирялися в ньому, а ні меду, ні розплоду там немає. Ми це проходили, нам зараз смішно це чути, а я бажаю цьому підписнику, який тримає в шестирамниках, мед качає, а вони книжки радянські читають. Читають і далі хай. А ви качайте, я вам бажаю ще раз, щоб ви були завжди з медом і з бджолами. Я вам показую, що вересневі відводки практично, і вони вже силу набирають і магазин набрали. Так що можна в Канаді в даний час, в кінці августа, серпня робити відводки і не боятися, ділити сім'ї. І ще час є, але треба трошки їм допомагати. Так що дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже вдячний за лайки. Слава Україні! Пишіть, що вам іще розповісти. Я вам розповім все, що ви бажаєте. Все, через що я пройшов, все я вам розповім. Але я тільки буду радий завжди, щоб у вас все получалося.
От. Кіт сусідський йде на пасіку. Ага, бджоли, мабуть, його достали. Тікає. Ладно, дякую, що дивитесь. Ставте лайки, не забувайте, продвигайте відео. Буду вам все розповідати.